Ми співаємо такий псалом. О молитва, о молитва, життю Богом ти дана. Темної ночі я не спав, на колінах я стояв і душою з Богом говорив. Слава нашому Господу! Бог дарував нам чудовий вечір. Бог дарував чудовий день, щоб ми прийшли на це місце, в дім Божий, відкрили серце своє. Але скажу одне, перш ніж прийшли ми, прийшов Він. Прийшов Господь, і Він нас зустрічав. Він зустрічав нас і дивився на нас. І дивився з радостю, бо ми спішили в Дом Божий. Давид говорить, возрадувалось серце моє, бо мені сказали, ідем в дім Божий. Возрадувався Давид. Возрадувалось моє серце, коли я йду в Дом Божий. Знаєте, я стараюся ніколи не пропускати зібрання. Хіба що щось станеться, хіба що десь друга якась робота така, що не можна відложити. Таке буває. Другий псалом ми проспівали, що Господь прийшов до людини темної ночі. Він прийшов, бо Він назначив апойтмент до цієї людини. І я дуже розумію це. Бо до мене прийшов Господь темної ночі. Я був у мирі, я не знав його. Я навіть не міг представити собі, що всемогутній Бог, який создав небо і землю, все, що видиме і невидиме, моря і океани, все, що наповняє їх. Бог звернув увагу на ту людину, яка в мирі. А він звертає увагу, бо він для цього прийшов. Давайте згадаємо людину, яка була досить далеко від Бога, не знала Його, творила дуже погані діла і зустрілась з Богом перед смертю. Це Голгофа. Це Голгофа. Отой розбійник, який був повішений на по праву сторону, що він сказав? Чи ти не боїшся Бога до свого товариша? Ми засуджені справедливо, а він, він нічого поганого не зробив.
І звертається до нього. Він же ж ніколи з ним не мав зустрічі. Знаєте, я допускаю думку, може він чув? Можливо. Така думка може бути. І звертається до царя царів, до Господа, який создав небеса, создав землю, все, все, що ми бачимо. Господи, пам'яни мене, коли прийдеш в царство своє. Господь не сказав йому, що згадай на свої діла. Ні. Він прийшов для цього, щоб спасти грішника. Він прийшов, щоб дати життя йому. І він каже до нього з любов'ю: нині, сьогодні будеш зі мною в раю. Слава нашому Господу. Оце він возлюбив вічною любов'ю людину. Бо людина згрішила. Людство все згрішило в Адамі і в Єві за непослух. Оце простий дрібничка, непослух. Кажеться, не послухав. Син не послухав батька, а сказав: отдай мені ту часть, яка належить мені, я хочу вільного життя. Але кінець кінцем він прийшов назад до батька, бо він зрозумів, що батько любить його. І батько дасть притулок йому. Бо каже, я не найду притулка ніде. Ото я, каже, свиней пасу, ото я хочу оті рожки взяти, оту вермишель чи щось дають там, а мені не дають. Встану і піду. І пішов. І правильно зробив, що пішов. Дуже правильно зробив, бо батько чекав на нього. А Господь каже більше, я маю сто овечок, і якщо одна заблудиться, то не оставлю я дев'яносто дев'ять і не піду за тою одною, піду. А коли найду, то радість наповняє серце моє, бо Господь радується, коли грішник кається, коли грішник приходить до нього, схиляє коліна свої і каже: Господи, прости мене. Прости, що я не послухав тебе, що я був далеко від тебе, що я не знав слова Твого, а возлюбив цей мир. Ото я стою перед вами. Я любив мир.
І в мене був натхнення. Я любив Висоцького дуже сильно. Но коли Господь прийшов до мене і сказав, показав, ніщо ліпше багато. Це було з четверга на п'ятницю. В п'ятницю ввечері я був на зібранні, покаявся і до цієї пори служу Богу, бо Він є всемогутній Бог, який возлюбив нас вічною любов'ю. Слава Йому! Я читаю два стишки всього-навсього і закінчу віршом, але все по темі. Непослух. Як часто ми забуваємо, як часто ми не складаємо тієї уваги на це слово. Непослух. Як часто воно є на Святому Письмі закладено, щоб людина звертала увагу свою на це слово. Звертаємо ми увагу. Да, ми в зібранні, да, ми в Домі Божому, но, Господи, Ти сказав словом своїм, да не відходить книга ця закону мого від тебе, не вдень, ні вночі, а учися в неї, постійно учися в неї, хай вона прибуває в тебе, хай вона наповняє тебе, возлюби її. Як ми заглядаємо до неї? Як ми відкриваємо Біблію? Як ми читаємо Слово Боже? А Слово Його не вертається марно, но виконує волю Його, бо воно проникає до розділення душі, духа, состава й мозгів. Воно проникає, воно не вертається марно, но виконує волю Божу. Книга Буття. У мене Біблія російська, бо проповідую на російській мові. Але скажу, перший раз спробую на українській говорити. Так що, якщо десь і російське слово вискочить, прошу вибачення. Читаємо книга Буття, виборочно, шістнадцятий вірш. И как он медлил, то мужи те, по милости к нему Господней, взяли за руку его и жену его, и двух дочерей его, и вывели его, и поставили его вне города.
Друге місце. двадцять шостий стих. Жена же Лотова оглянулась позади его и стала соляным столбом. Кажеться, оглянулася. Всього-навсього повернулася і подивилася, зацікавилась. А що то буде? Що станеться? Вона випустила з виду, що було сказано, не оглядайся, а йди вперед. Очі направ свої вперед. А брата, сестро, куди направить свої очі вперед? А нам приготовлений город, город Єрусалим, Создатель всемогутній Бог. Він приготовив для тебе і для мене. І каже, іди за мною і не оглядайся. Але я вам ще скажу, що порою треба оглянутися. Порою часом треба подивитися на свої шаги, як я йду, чи я правильно йду, чи я не звернув десь, чи я не пішов десь. Бо Бог каже до Давида, спомни, звідки взяв я тебе. Спомни, згадай, звідки я підняв тебе, ти пас тих ягнят, а я взяв тебе своєю люблячою рукою і поставив царем над Ізраїлем, над народом моїм. Це великий урок для нас, щоб ми пам'ятали, яка ціна заплачена за нас. Щоб ми пам'ятали, як нам треба йти перед живим Богом, який бачить, який контролює, який все знає. Від нього нічого не сокрито. Ідуть учні разом з Ісусом. І Ісус пішов вперед, а вони чуть-чуть устали. І щось произошло між ними. Вони стали говорити між собою, а хто то буде більший в царстві Його? Хто то буде більший? Прийшли, прийшли на місце. Ісус каже, о чому ви розсуждали, ідя дорогою? За що ви так розсуждали, що ви так думали, що ви так рішали? І що написано, стидно їм було. А він призиває дитя і каже, подивіться на нього. Каже, дитя, хто прийме в ім'я моє, той буде більший в царстві моїм.
Тобто Бог хоче, щоб ми любили одне одного, як батько любить свого сина чи доньку. А батько любить свого сина чи доньку. Ми чули це, що коли він був далеко ще, то він побачив його і побіг наперед до нього. І впав на шию його, цілував його, обнімав його. Принесли лучшу одежу, лучшу обув. Оце любов батька до сина чи до доньки, даже тоді, коли відійшла, коли стала на таку, не таку дорогу, як треба. Може, десь згрішила, може, десь не так поступила, може, не послухала. А батько любить. А батько хоче, щоб дитя спаслось, щоб мало життя вічне, бо він каже, я хочу, щоб ти був там, де я. Слава нашому Господу. Отам батько хоче нас бачити. І вірш, який я розкажу, він на російській мові. Але цей вірш дарував мені Господь. Знаєте, передослів'я я на ньому розкажу. Я його не читав, я його не учив, а знаю. А як? Я сам не знаю, як. Бо тому що дав Бог. Він, мабуть, вложив у мене якусь пленку там, чи що. І я говорю, Господи, я радіо Твоє. І вірш називається «Возглас». Жінка Лотова звертається до нас. Мой возглас через все года, во все столетия. К тебе, мой брат, к тебе, моя сестра. Жили мы в шатрах, вместе с Авраамом мы ходили к нему всегда. Мы за советом приходили. Но случилась у нас беда. Пастухи пастбища не поделили. Разошлись тогда пути. К Содому мы пошли, дом себе купили. О, как счастлива тогда была! Дом, уют, а красота! Река, зеленые луга. Но так недолго было. Пришли враги, нас в плен взяли, но дядя не забыл, пришел, освободил. Я помню, путники пришли, долго беседу с Лотом провели, потом в дом вошли, а изнаружи доходили крики.
Из спутников один поднялся, к двери подошел, десницу протянул он властным. Все жители вдруг слепы стали, а нас за руки взяли и повели. Вне города поставив, строго повелели. Спасай душу свою, беги, назад ты не гляди, чтоб не погибнуть в пути. Повелев сие, они назад в город путь свой обратили. А мы вперед пошли. Лот впереди, две дочери за ним, а я, а я немного позади. Но так недолго мы прошли. Я оглянулась. Вдруг стала темнота. Я сделать шага больше не посмела. И так теперь я здесь стою во все года, во все столетия. Вспоминайте вы всегда Еву и Адама. Вспоминайте вы Саула и меня. Ведь сделали грех один, грех непослушания. Да благословить нас Господь, щоб ми жили на цій землі, читали Слово Його і поступали по волі Його, і йшли на цій землі так, як бажає Він, щоб нам звершиться поприще. І муж Божий Павло говорить: течение совершил, веру сохранил, а теперь, а теперь готовится мне венец жизни, правды, не только мне, а всем возлюбившим явление Его. Поможи нам, Господи, отак пройти цей земний шлях, щоб ми лишились вірні Йому і славили Його святе ім'я во всі дні життя нашого, щоб нам зустрітися з Ним, як син, як дочка з Батьком своїм небесним. Склоняємо коліна, молимось. Амінь.